Друзі, один авто. Оглядаємо ось такого звіра R один S Rivian, Quad Motor, тобто тут чотири електродвигуна. За різними даними, трошки різна потужність, але близько восьмисот сил. Ось як ця машина устроєна знизу. Тут пневма, активні амортизатори, подивіться, все в армованих трубках. Наскільки мощні рычаги, да, воно все алюмінієве, але наскільки мощні кулаки поворотні. Ну, в даному випадку не поворотні, так як це задня вісь. Е, гальма, задні гальма, звісно, слабенькі, але мене вразили передні гальмівні машинки, якщо так можна назвати, це машини цілі гальмівні. Подивіться на цей супорт, ось моя рука. І, до речі, часто питають, Monroe нормальна фірма амортизатори, бо вони дешевші, ніж Bilstein, там, чим Sachs. Ну, як бачите, на яких машинах вони роблять активну підвіску. двадцять перші колеса тут виглядають прям як сімнадцять якісь. десять тисяч пробігу, по суті, нова машина. Заднє пошкодження, крилишко, оце мінялося, двері красилися, все. Цікавий досвід познайомитись з такою технікою.